Медична допомога за 10 кілометрів від російського кордону. Команда лікарів українсько-ізраїльської місії медичних волонтерів приїхали на Сумщину, яка потерпає від постійних російських атак. За 2 дні повноцінного амбулаторного прийому медики встигли провести майже 700 консультацій. Провідали і лежачих, хто потребував огляду лікарів.
У нас дуже багато людей, у яких немає можливості самостійно виїхати або надати самому собі допомогу навіть не медичну, а соціальну. Робота дуже тяжка, але коли дивишся на людей, яким нікому допомогти, розумієш, для чого ти взагалі обрав цю професію.
Прекрасне село, прекрасні люди, але, на жаль, не забезпечені медичною допомогою, особливо вузькими спеціалістами. Тому, я думаю, ми будемо тут корисні.